Сьогодні в випуску: Лунін дав згоду на трансфер в Вільяреал, став відомий суперник Полісся в Лізі конференцій. Відбулося жеребкування кваліфікаційного раунду Кубка України двадцять п'ять двадцять шість. П С Ж виганяє росіянина заради Забарного. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін не проти продовжити свою кар'єру в складі Вільяреала, повідомляє Естадіо Депортіво. Як стверджує джерело, представники жовтої субмарини вже зв'язалися з двадцятишестирічним воротарем вершкових та провели з ним переговори. Українець нібито вже погодився на перехід. Тепер Вільяреалу потрібно домовитися з Реалом про трансфер Луніна. Основна проблема – занадто висока, як для жовтої субмарини, зарплата голкіпера. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. У матчі відповіді першого кваліфікаційного раунду Ліги конференції андорська Санта-Колома поступилася боснійському Борацу з рахунком нуль два, але завдяки виїзній перемозі чотири один змогла пройти далі. Таким чином, у другому раунді кваліфікації єврокубкового турніру Санта-Колома зустрінеться з Житомирським Поліссям. Ігри заплановані на двадцять четверте і тридцять перше липня. Перший поєдинок буде номінально домашнім для українського колективу. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Сьогодні в будинку футболу пройшло жеребкування кваліфікаційного раунду Кубка України. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість у турнірі візьме участь рекордна за час війни кількість колективів – шістдесят вісім. Змагання об'єднають представників усіх рівнів українського футболу, від провідних клубів до регіональних команд. До участі в турнірі залучено шістнадцять команд Української прем'єр-ліги, тридцять дві команди професійної футбольної ліги, шістнадцять з першої ліги та шістнадцять з другої, чотири команди Асоціації аматорського футболу України та шістнадцять команд регіональних асоціацій футболу. Польський хавбек Леха Антоні Козубаль потрапив у сферу інтересів донецького «Шахтаря», повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два крапка нуль». За даними джерела, донецький клуб після підписання Марлона не планує зупинятися, активно шукає підсилення на позицію опорного півзахисника. Одним з головних варіантів є двадцятидвохрічний футболіст польського клубу. У минулому сезоні Козубаль відіграв тридцять матчів у всіх турнірах, забив один гол і зробив п'ять результативних передач. У листопаді двадцять четвертого хавбек провів дебютний матч за національну збірну Польщі.
У четвер, сімнадцятого липня, донецький «Шахтар» зіграв матч відповідь другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти фінського клубу «Ільвес». Нагадуємо, перша гра між цими командами, яка вважалася номінально домашньою для гірників, але проходила в Любляні, завершилася впевненою перемогою «Шахтаря» з рахунком шість нуль. Таким чином, за підсумками двох поєдинків, донецький клуб пройшов до наступного раунду кваліфікації Ліги Європи. Наступним суперником команди стане турецький Бешикташ. Перша гра відбудеться в четвер, двадцять четвертого липня в Стамбулі, а матч відповідь тридцять першого липня в Кракові. П С Ж офіційно повідомив на своєму сайті про підписання голкіпера Ренато Маріна. Контракт із футболістом укладено до літа тридцятого року. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Марін раніше виступав за молодіжну команду Роми. У сезоні двадцять три двадцять чотири він провів тридцять дев'ять матчів, у тринадцять з яких залишив свої ворота сухими. Минулого сезону Ренато двадцять вісім разів потрапляв до заявки першої команди Джалло Россі, однак дебютувати так і не вдалося. Очікується, що в П С Ж Марін замінить росіянина Сафонова. Це є однією з умов, які висунув центрбек Борнмута та збірної України Ілля Забарний для свого потенційного переходу до паризького клубу. Проблеми київського «Динамо» на трансферному ринку тривають. Після зірваного переходу Саліфу Сума з азербайджанської «Зіри» столичний клуб втратив ще одного можливого новачка, повідомляє спорт крапка ю а. Колос несподівано випередив киян у боротьбі за вінгера Ворскли Ібрахіма Кане. Клуб із Ковалівки погодив усі деталі трансферу. Футболісту запропоновано контракт до літа двадцять сьомого року. Найближчим часом очікується офіційне оголошення про перехід. Нагадуємо, віце-президент Ворскли Олег Лисак підтверджував інтерес «Динамо» до Кане і зазначав, що Олександр Шовковський особисто спілкувався з представниками клубу щодо малійського гравця. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.